Друзі, вітаю! Я Оксана Філіппова і ви на моєму каналі Декоративний сад. В цьому відео я хочу розповісти вам про підживлення волотистої гортензії. Я власниця розплідника Декорсад, і нашою основною родзинкою є саме волотисті гортензії. В моїй колекції вже понад 100 сортів гортензій, 70 з них – це волотисті гортензії. Займаюся взагалі рослинами декоративними я вже більше 8 років. Для новачків хочу зазначити, що волотиста гортензія в принципі не складна в догляді. Щоб отримати гарно квітучий кущ, вам потрібно на початку весни його обрізати, я обрізаю на одну-дві бруньки, і потім волотиста гортензія квітує саме на пагонах цього року, тож нам треба досягти результату, коли пагони міцні, а суцвіття велике та гарне. А суцвіття волотистої гортензії можуть бути дуже великими. Є такі сорти, як Polar Bear, Фрайс Мельба, Фантом. Їх суцвіття сягають 40-50 см. Тож підживлення їй не завадить. Але розпочати я хочу свою розповідь саме з ґрунту, з того ґрунту, в який посаджена ваша гортензія. Справа в тому, що найкраще розвивається гортензія і отримує всі поживні речовини саме з легкого поживного ґрунту. І кислотність такого ґрунту повинна бути 5-5,5. Тож бажано замірювати кислотність вашого ґрунту хоча б двічі на рік, навесні та восени. Для цього можна використовувати тест смужки. Чим можна підкислити? Підкислити можна сіркою, але ви повинні розуміти, що додавати її треба двічі на рік, навесні та восени, тому що вона досить поступово починає працювати. Більш швидку реакцію ми можемо отримати, використовуючи добриво пекацит. Це фосфорно-калійне добриво, воно додасть і поживні елементи для рослини, а також гарно підкисляє ґрунт навколо вашої рослини. Я не раджу вам використовувати лимонну кислоту, тому що вона так дає, можливо, якийсь швидкий результат підкислення, але він також швидко і минає. При тривалому використанні лимонної кислоти вона накопичується в ґрунті, вступає в реакцію з мінералами і створює нерозчинні солі, які потім блокують всмоктування поживних речовин рослиною. Тож ви зрозуміли, що оптимальний состав ґрунту під вашою гортензією дасть змогу рослині гарно засвоїти всі поживні речовини, ну а вам не дасть викинути ваші гроші на вітер. В цьому відео я дам вам три схеми, які ви можете використовувати для своєї гортензії. Як підживлювати пролонгованим добривом, гранульованим і водорозчинним.
По кожному окремо я вам зараз все розповім. Я починаю підживлювати гортензії десь з середини квітня, коли вже оптимальна середня добова температура складає 10-15 градусів. Для чого я це роблю? Для того, щоб ґрунт вже прогрівся і коренева почала працювати. Так? Рослина повинна проснутися після зими. Я розумію, що ви скажете, що зараз весна досить тепла, і іноді навіть у березні плюс 20, але теж розумієте, що це скачкове таке підвищення температури 2-3 дні, а потім знову ж таки може бути різке похолодання, мороз. І для рослини, яку ви підгодуєте, це не дуже гарно. Вона може піти активно в ріст, да, а тут приморозки, і всі ці молоді пагони, які проснуться, вони підмерзнуть при цих морозах. Тож не поспішайте, краще почати з середини квітня і далі поступово вносити добрива, які вже будуть йти на користь вашій рослині. Почну я з пролонгованих добрив. Справа в тому, що саме я використовую пролонговані добрива. Чим вони мені подобаються? Вони мені подобаються саме своєю безпечністю. Тобто з пролонгованим добривом ви 100% не спалите рослини, не її коріння, нічим їй не нашкодите.
Гранула осмокота має оболонку, всередині якої поживні речовини. Після потрапляння вологи всередину вони розчиняються і під впливом температури поступово виходять назовні. Рослина отримує харчування рівномірно протягом усього періоду дії добрива. Іноді після завершення дії добрива оболонка може залишитись в ґрунті. Це нормально і це ні на що вже не впливає.
Нюанс по додаванню пролонгованого добрива. Коли ви його додаєте, там йде дозування десь на 5 грамів на літр, якщо це вазон, або це грамів 50 на 1 квадратний метр посадки. Але майте на увазі, ви не можете розсипати добриво просто поверх вашого ґрунту, поверх вашої мульчі. Його треба закласти саме під мульчу, під ґрунт. Тобто зверху до цього над добривом повинно бути 1-2 см ґрунту, і потім ви ж також його мульчуєте. Навіть якщо ви додасте це добриво десь дуже близько до основних коренів, вони не спалять вашу рослину. І ще один плюс пролонгованих добрив, що ви додали їх, і вони діють на протязі дуже довгого періоду. Я використовую добрива на 5-6 місяців. В минулому році в мене був екот, в цьому році я знову повторно вже взяла осмокот калійний з високим вмістом калію, який дуже гарно впливає і на кореневу систему, і на квітування гортензії.
Ще хочу розповісти трошечки про пролонговані добрива. Вони теж починають працювати, коли ґрунт у вас плюс 10 градусів прогрівся. І оптимально працюють до температури плюс 21 градус. Коли вже температура стає вищою, то вони і вивільняються набагато швидше, тому і зазначається на упаковках 5-6 місяців. Мені здається, що при наших дуже теплих, ну ні, не теплих, <laughs> жаркому літі, вони ще швидше вивільняються і закінчують срок свого існування підгодівлі. Але якщо ви додасте їх в квітні, тобто до серпня вам буде їх достатньо. В серпні я завжди рекомендую використовувати монофосфат калію. Це вже добриво, яке готує вашу рослину до зимівлі, а також дуже гарно впливає на кореневу систему. А саме гортензія, вона липень-серпень активно квітує, а в вересні нарощує знову ж таки кореневу систему. Крім пролонгованого добрива, в принципі, до усіх підживлень я ще рекомендую використовувати обов'язково хелат заліза. Він дуже буде доречним на початку весни, коли тільки-тільки з'явились такі молоденькі молочні ці пагони. Бо іноді, коли в нас весна з такими різкими перепадами, буває так, що саме цей перший приріст він починає хлорозити. І хлорозить він саме із-за нестабільних стресових температур рослини. І якщо ви робите у травні рослинку хелатом заліза, це дасть їй ще більше такого яскравого, насиченого зеленого кольору. Далі на протязі вже сезону ви дивитесь по самій рослині, чи вона у вас хлорозить, чи потрібно цю підгодівлю ще повторювати. І, до речі, в мене є відео про хлороз на гортензії. Подивіться, будь ласка, його на каналі. Я додам в описі цього відео вам посилання на цей випуск. Ознайомтесь. І друге, що я додаю додатково, це бурштинова кислота. Бурштинова кислота – це не добриво, це природний стимулятор. Я використовую її на постійній основі раз десь в 10-14 днів по листу, незалежно до основної схеми підживлення. Чим вона корисна? Вона активізує обмін речовин, стимулює ріст імунної системи рослини, покращує засвоєння інших добрив і м'яко підкислює ґрунт. Дозування десь 1-2 грама бурштинової кислоти на літр води. Її можна додавати до будь-якої схеми, особливо в період стресу, похолодання, після пересадки або обробок. Друга схема підживлення волотистої гортензії – це використання гранульованих добрив. Як за основу я хочу взяти добриво Яраміла комплекс 12, 11, 18, знову ж таки, як бачите, з високим вмістом калію.
Це добриво з макро- і мікроелементами без хлору. Я вношу його двічі на сезон. Воно діє 2 місяці, тому ми його додаємо у квітні і потім ще раз у червні. А в серпні знову ж таки переходимо на монофосфат калію. Тут я хочу зауважити, дивіться, ось цим добривом треба бути дуже обережним. Перед додаванням і після обов'язково дуже рясно пролити вашу гортензію. І третя схема – це водорозчинні добрива. Це найточніша схема для тих, хто любить контролювати кожну фазу росту. В квітні гортензії пробуджуються і ми повинні дати їм старт. Для цього можна використати плантафол 20-20-20, мастер 18-18-18 плюс мікро-макроелементи, кристалон 18-18-18. Ми його можемо додавати по листу або під корінь, приблизно 20-30 грам на 10 літрів води. Також можемо додавати тут і пекацид, як я казала, десь раз на 10-14 днів. Травень місяць, фаза бутонізації. Тут нам потрібен фосфор. Ми можемо обрати одне з добрив або плантафол 10 54 10, мастер 13 40 13 або кристалон жовтий 13 40 13. В червні-липні ми працюємо вже на забарвлення нашої рослини і витривалість. Тут підійдуть нам добрива мастер 3 11 38, плантафол 5 15 45 або кристалон червоний 12 12 36.
У серпні-вересні ми знову ж таки підживлюємо або монофосфатом калію, або пекацидом.
Друзі, я маю надію, що відео було для вас корисним, зрозумілим. Щоб нічого не переплутати, збережіть його собі. А ще краще, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Якщо відео сподобалось, поставте вподобайку. Ну і нажмете на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео, бо починається сезон і я обіцяю показувати всі свої рослинки, як я робила це і в минулому році. Тобто я покажу всі свої гортензії, а сортів в мене буде в цьому році, ну, мабуть, 40 буде точно, 40 плюс, а можливо і більше. Подивимось. До зустрічі на каналі Декоративний сад.